І то він мусив висварювати пандус, бо було таке, що він мав ниркову коліку, і його на дверях на швидку занесли.
Стоп, думаю, ну блін, це ж не так має бути, це ж лікарня, а не хлів. Я тоді поїхав до головного лікаря, я кажу до нього, тут би здалося пандус поставити. То в нас нема грошей. Я отримав пенсію і за половину пенсії купив піску, щебеню і цементу. Коли до мене приїхала швидка і кажуть: ой, Іван, ми тобі так дякуємо, завдяки твоїй ініціативі встановили пандус, каже, тепер хворого водій може сам на каталці завести, от, а раніше треба було мінімум 4 чоловіка. От якщо є пандус. У мене немає інвалідності, я собі можу заїхати, куди я хочу. Якщо пандуса нема, от я тоді відчуваю свою інвалідність.